Моляться за мир, за перемогу і за тих, хто сьогодні боронить Україну. Саме з такими намірами організатори Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою проводить уже вчетверте молитовний сніданок. Розпочали захід традиційно з хвилини мовчання. Подія зібрала понад 120 учасників. Це студенти, викладачі, учасники бойових дій, ветерани та духовенство. У такому масштабному форматі захід проходить вперше в Україні.
Кожний з цих молитовних сніданків він був по-своєму особливий, але цей був найособливіший, тому що ми зібрали на цьому заході курсантів Збройних сил України, сил оборони з понад 10 регіонів. Це і курсанти прикордонних військ, десантно-штурмових військ, сил спеціальної операції, Інституту спеціального зв'язку та захисту інформації. Це і Національна гвардія, це і ліцеїсти, як і з нашої Тернопільської області, так і гості зі Львова.
За словами Вадима Ластовицького, ідея виникла в той момент, коли стало зрозуміло, майбутнім захисникам важливо не лише здобувати професійні навички, а й мати духовну підтримку та відчуття спільності. Кажуть, обрали сьогоднішню дату теж неспроста.
Для нас насправді сьогодні це надзвичайно особливий день, тому що ми вибрали дату саме в День ракетних військ артилерії. Сьогодні День Святої Варвари, яка є покровительницею всіх ракетних військ артилерії, а також напередодні Дня волонтера, Дня Збройних сил України і Святого Миколая.
Під час заходу учасники молились за загиблих героїв, за поранених, за родини військових та за всіх, хто продовжує наближати перемогу.
Укріпи єдність між усіма, хто живе на цій землі, і допоможи нам будувати країну миру.
Молитва – це не просто ритуал, це віра, яка дає нам сили. Це віра, з якою ми почуваємо себе впевненіше, почуваємо себе під захистом.
І справді, молитва – це про захист. І з цим погоджуються й представники духовенства, які щодня бачать, наскільки вона потрібна тим, хто стоїть на передовій. Священнослужителі розповідають, інколи кілька хвилин спільної молитви дають воїнам більше сили, ніж будь-які слова підтримки.
Наші священники їдуть на схід, їдуть на фронт, їдуть до наших солдатів, щоб їм допомогти. Розказують священники, ми там відслужили, мали розмову з ними.
І ми відходимо, а вони ще просять, побудьте з нами, бо як ви є коло нас, ми маємо силу, відвагу, ще більшу зупиняти ворога.
Ви робите, кожен з вас, велику лепту в тому, щоб підростаюче покоління напередодні святителя Чудотворця Миколая, де до кожного має прийти Миколай і підтримати ту дитину, і з вірою в те, що ми вимолимо святителів Церкви Христової, як і сьогодні великомучениці Варвари, і як в прийдешніх днях святителя Чудотворця Миколая, щоб ці святителі Церкви Христової дали нам сили кріпості винести ці іспити нашого тимчасового земного життя.
Молимося сьогодні за наш народ, молимося за нашу армію, молимося за владу, молимося за духовенство і мирян, ми молимося за всіх, хто сьогодні стоїть за Україну нашу.
Не менш емоційними були реакції студентів. Для багатьох з них цей ранок став нагодою вперше публічно помолитись за друзів, рідних і тих, хто воює.
В наш час це дуже зараз важливо для того, щоб ми підтримували зараз всім, чим можемо, підтримували військових на фронті, молилися за їхнє здоров'я, за те, щоб була в Україні перемога і щоб все в Україні було добре.
Молився я за всіх, хто воює, за тих медиків, ну, тих, кого торкнулася ця війна, за них потрібно молитися. Ці заходи потрібно проводити, бо це є дуже корисна інформація, щоб поспілкуватися, помолитися.
Ми змогли зібратися, помолитися за погиблих воїнів, за воїнів, які зараз захищають і які будуть захищати. Ми змогли поспілкуватися з іншими курсантами. Вони розказали про свої навчальні заклади, ми розказали про свій навчальний заклад.
Під час молитви звучали слова подяки українським захисникам, а також роздуми про те, як важливо залишатися згуртованими, коли країна переживає складні випробування. А ще подію супроводжували патріотичні пісні.
І два серця зустрілись, не часто так, та хіба це важливо, коли звучать вони так?
Організатори сподіваються, що у такому форматі молитовний сніданок стане доброю традицією коледжу та надихне інші освітні установи долучатись до подібних ініціатив.